Проезжал. Стоит там автобус комфортабельный, значит, там где-то человек пятьдесят в красных беретах с Николаева ребят, таких крупненьких, но я уже по-другому их не могу называть, как Беркут, потому что это люди, которые уже бьют народ. Поэтому пора уже, как говорится, своих словами называть. Поэтому, значит, они, естественно, едут сейчас туда. С какой целью, опять-таки, на границу с Крымом? Хотелось бы сейчас поехать у них и спросить. Таких, такого скопления здесь, вот, там, где был раньше шестой отдел, сейчас тут находится, я никогда там не видел, их очень много. Они сейчас ждут поездки туда. С какой целью, непонятно.
Вам, как гражданину Украины, вот э, как вы относитесь к вчерашнему, вот, как- когда на людей нападали вот э, с оружием, да? Вот?
Ну, мне, как гражданин Украины, я был на Майдане с самого начала, когда еще студентов таскали за волосы. Я прямо скажу, ничего не изменилось. Я это вчера говорил здесь, и я прямо скажу, что ничего не изменилось, идут времена Януковича. И народ это прекрасно видит, понимаете, пока мы не избавимся от олигархов, этих схем и, и людей, которые за деньги продают нашу родину, здесь будет постоянно Майданы, постоянно будут. Я представитель правого сектора города Херсона. Я патриот своего города, своей страны. Это самое главное.
Чи можна два слова добавити? Я ж не сказала, що обурило. Я ще головне, я не знаю, чи сказав Коля, а потім Наташа. Да. А, хотіла додати, що також велике обурення викликає те, що людей, які не допускають подачу електроенергії окупантам, називають злочинцями. Ми їх вважаємо героями. Тому що а, кормити а, ті, хто нас окупував, і а, постачати світло на їх військові бази – це взагалі-то злочин. І ми просто звертаємось до нашого керівництва держави, щоб вони подумали, хто, хто їм ближче, власний народ чи російські окупанти, чи прокурор Поклонська, яка заявляє, що скоро проблему буде усунуто. Це нас дуже обурило, ми сподіваємося, що наш президент на боці свого власного народу.
Тобто можна, грубо кажучи, сказати, що ви сьогодні вийшли в підтримку кримських татарів, е, блокадників, які...
А, дій, блокади, звичайно, блокадників і з протестом проти всього того, що вчора відбулося. Тут, до речі, ви брали інтерв'ю? Ні, Сулейманов, тут, до речі, да, Наталя.
До речі, Наталя зараз.
Да. А хотіла інтерв'ю. Є інформація у Наталі? Да, важливо, да.
Так, є інформація. Е, значить, а я виконую обов'язки голови правого сектора області. Е, і хочу нагадати, тому що була запис у п'ятницю на телеканалі, багато хто питає, що виконує обов'язки типу тимчасово. Ні, я просто голова області, але я попросила, щоб у мене було, було В О, бо це дуже великий тягар, розумієте, для жінки.
Надо людям говорить, никто не слышит, что она на камеру говорит.
Це перше. Друге. Е, Вчора до п'ятої години ранку, верніше сьогодні, я е, була на зв'язку з Варварою е, Черневиненко.
Потом будет. Сначала интервью, потом.
Це людина, яка представляє інфоцентр е, по блокаді Криму. А було задане питання перше, чи був дійсно поранений полковник міліції? Ні. Тобто це якась така збочена видумка людини, яка, можливо, бореться з наркотою так, що наркота перемагає цю людину. По-друге, чи дійсно били прикладами автоматів? Так, били, били жінок та е, дівчат. Це дійсно було.
Чи було нахабне таке протистояння? Було, дійсно. Ми бачили відео, хто має доступ до інтернету, як вони, як черепашки, як на Майдані йшли. І попереди них, я не пам'ятаю точно прізвище, Саламаха чи Саламахин, чи це колишній очільник, колишній очільник Беркуту міста Херсона, який вивозив беркутів на Майдан, які там били людей. Я хочу сказати, що перша ластівка була е, декілька тижнів тому, коли ми не випускали бюлетені з типографії. Там також була ця людина, яка керувала хлопцями і батальйоном Херсон, і е, колишніми беркутами, які в цей батальйон перейшли. Ще я хочу заявити, що півроку тому на прес-конференції це викликало посмішки журналістів, але я казала, що з батальйону Херсон роблять знову псів режиму, тобто нічого не змінилося. З інших відділів, з Беркуту, туди переводяться люди, потроху вимиваються, виганяються звідти патріоти. Батальйон Херсон перетворюється просто на ручних псів, які будуть виконувати. Тобто вчора подивилися, що вони не будуть захищати народ, тому що десантники, які приїхали, ЗСУшники, вони сказали, ми не будемо воювати з власним народом. Зібрали речі і поїхали звідти. А ми бачили і полковника чи підполковника, хто він, не пам'ятаю, Ярошак, Ківа, Саламахін. Вони вели хлопців, вели хлопців, щоб бити власний народ. Ще хочу додати, що майже два роки влада нічого не робить. Порошенківська і Яценюковська влада, вона все робить для того, щоб робити собі статки на контрабанді і на війні. Їм це вигідно. Вони разом з Путіним домовляються. Подивіться, перед виборами не було ніяких атак на Сході, зараз знову це починається. Чому? Тому що комусь це вигідно робити. Я хочу сказати, що ми перетворимося знову в болото, ще гірше, ніж Януковичинське, тому що вони вже мають досвід, вони розуміють, що робити, вони роздають мусорам, вибачте, печенюшки, за які ти будуть вбивати власний народ. І е, я хочу сказати, що якщо ми не будемо зараз качати човен, то ми в цьому болоті загрузнемо.
Да? Не трогай, ну все, не заважай.
А щоб наш корабль зловив вітерець, свіже повітря, потрібно зараз потроху розгодувати цього човна.
Хочеш, потім сама візьмеш. Вона каже правду.
Бо інакше грош ціна. І в мене батьки загиблих хлопців пам'ятають, за що загибли наші хлопці, за те, що зараз відбувається.
Это все против Люда, така сама правда, не заважай, потім сама візьмеш.
Зараз в Херсоні друг Хорват, це керівник е- штабу оперативного по блокаді Криму від правого сектору. З ним разом інформаційний бик. А вони зараз десь там спілкувалися, я так розумію, з Мериковим, зараз вони підтягнуться, і він дасть відповідь на всі питання, які ви зададете. Але я хочу сказати, що в мене є безпосередня інформація від свідків, які там е, є певні вимоги. Кажуть, що
Доброго здоров'я.